Понад 70 учасників не тільки з Дніпра, але й інших міст та населених пунктів не лише регіону, але й сусідніх областей зібрав черговий благодійний фідерний чемпіонат вилов риби снастю для донного вудіння, що має велику кількість кілець, а також тонку і м'яку вершину, яка є головним показником клювання. Для лову фідером застосовують спеціалізоване вудилище, оснащене котушкою з намотаною на ній волосінню шнуром, яка пропущена через усі його кільця. Традиційно усі мисливці за уловом того дня, які розташувалися на березі Дніпра від Мерефо-Херсонського мосту до Нового, були оснащені ледве не космічною зброєю, щоб зачепити за крючок усе, що рухається водоймою. Там, де вона була глибшою, а відповідно і риба мала бути більших розмірів, рибалки згідно попередньо проведеного жеребкування отримали номери з 1 по 35, друга половина впритул до 70-го шукали своє щастя серед дрібніших жертв поруч на мілководді. Зрештою, все б нічого, і організація змагань крутезна, і день погожий, втім риба, немов відчувши небезпеку з появою великої кількості бажаючих її спіймати, що називається, залягла на дно.
Много людей из-за этого, прессинг, и плюс течение очень сильное. Из-за течения, то есть рыбка себя ведет как бы, ну, неправильно, <laughs> скажем так.
Не первый раз присутствуем на таких благотворительных соревнованиях. Все очень нравится. Ребята, которые организовывают соревнования, очень хорошо подходят к этому. В принципе, все было чудесно, кроме рыбы. Можно было бы рыбы побольше, потому что, ну, чуть-чуть не порадовал улов, как бы. Но ничего, ребята молодцы, те, которые больше, наверное, подготовились, они заняли призовые места. Но ничего, в следующий раз, я думаю, мы покажем себя лучше.
Соревнования клевые, крутые, побольше таких нужно проводить.
Звітний чемпіонат, який всі до цього організовані та проведені, мали за мету знову зібрати докупи людей особливого своєрідного братства, яке складається з представників різного віку і роду діяльності. Для них заняття риболовлею є не тільки азартом, спортом чи хобі, але і особливим станом душі, способом злиття з природою, можливістю зануритися у роздуми і просто гордістю, яку може подарувати рибалці його вдалий здобуток. Проте за час військового стану в Україні учасники таких змагань на добровільних засадах влаштовують збір коштів на підтримку Збройних сил України. Нинішні виключення не склали.
Вони були націлені, по-перше, зібрати всіх учасників разом, щоб вони мали змогу позмагатись, і зібрати кошти, які ми передаємо на Збройні Сили України. Цього разу ми передаємо на медичний батальйон. Вдалося зібрати на цей раз 21 тисячу гривень. Загалом, з початку повномасштабного вторгнення всі наші заходи стали благодійними, і ми змогли зібрати близько 150 тисяч гривень на різні підрозділи. І окрім цього, нам багато передавали, і ми передавали на батальйони різного роду амуніцію, медицину і так далі.
Що стосується підсумків змагання з вилову великої риби, то бронзовим призером тут став Ілля Біліма. Срібна медаль і приз «Big Fish» отримав Ігор Руських, а перемогу у зоні А святкував Олександр Ткач. Загальний доробок того, що він дістав з води, склав 1 кілограм 820 грам. Вадим Бородін був другим серед рибалок, які полювали на мілководді, де найбільшу рибину спіймав, а з нею і головний трофей зі здобутком 1 кілограм 560 грам завоював Дмитро Хитрук. У фіналі протягом години посередині ділянки, відведеної на визначення абсолютного чемпіона, він дещицею 10 грамами поступився Олександру Ткачу, результат якого був також не фантастичним – 200 грам. Останньому і дістався у нагороду головний приз турніру – надувний човен.